Всім привіт! З вами Сью, і ви на каналі Чай з жахастиками. Угу.
And I was like, what?
І я така, що?
When the mind stopped practicing the ukulele?
Коли розум перестав тринькати на укулеле?
Waste of talent, if you ask me, but...
Дарма тільки витрачає талант, як по мені. Але нарешті ми тут.
Finally, we're here.
Oh.
О-оу.
The nightmare must be here somewhere.
Кошмар має бути десь тут. Стійте. А, я пропустила свій трамвайчик. Точніше, острівець. Еу. Все, полетіли. Якийсь зубний острівець. Це точка збереження? Скажіть мені, що це точка збереження. Може, на ній треба меч зарядити? Я, звісно, страдаю дрібницями, але ладно. Мелодійне дерево.
Come back here,
Аго, ану вернись, вонючка. П'є! П'є! Чорт, ми диск не взяли з собою. Ах ти ж падлюка.
<sighs> That wimp never stops running, does he?
Цей слабак весь час тікає.
Nah, all nightmares are the same.
Чекайте. Всі кошмари однакові, боягузи. Переслідуйте чому? Чекайте. Я дивлюся, що це за локація. Тут і що тут є? Ага, тут є зарядка. Ах, ви па... Блін. Срані кошмари. Так. Куда тебе? Дасті, не тормози. А, так. -1. А, блін. Щоб тебе підняло і копнуло. Є, є, є. Не дарма тут стоїть зарядка. Що за двері? Стукаємо.
Anybody home? I guess not.
Є хто дома? Мабуть, ні. Так, мені треба дві підзарядки. Чи одну досить? Дві. Двері будинку чайника. Аго, хтось за дверима. Час ставити чайник. Навіщось мені ця локація була потрібна? І бачу не тільки для підзарядки, але вже... Тут розірваний міст. А у нас нема чим його полагодити. Окей, нам ще ламані мости лагодити. Справ купа. Погнали далі.
Мелодійне дерево. Пхаємо. Оп!
Certainly not.
А, блін. Розумію. Зрозуміла систему. Є! Хвіст свій змії їхати верхи. Мені треба якось ним керувати? Ні, не треба. Так, це що? Основа для ручки. Добре, нам треба ручку. Це катапульта, яка може нас...
Dusty, that tree bears a strange flute.
А, Дасті, на тому дереві дивна флейта.
Yeah, but how to get it?
Але як ми її дістанемо? Зараз будемо думати. Так, тут, походу, будуть кошмарики. Є, є, є! Комбо! А? Це не помогло. Цей пацюк плювалка не помирає, чи що?
This barfooter doesn't seem to stay dead.
А, блін. О, він впустив нам флейту. Глянь, квітка. Де? Чекайте, я намагаюся не вмерти. Ах ти ж падло. Ах ти ж падло. Та бийся ж ти, що ти як лох. Я тебе прошу атакувати, а не займатися хрінню. Так, окей. Тікаймо. Бо щось Дасті в нас битися не розучився! Гад такий. Флейта. Єшка, підібрати. Підібрали. Шуруємо звідси. Забембало вже. У нас є основа для ручки, у нас є якась... А, чекайте, по хвосту змії ми могли тільки спуститися, чи що? Гадство. Що це таке? Чекайте, що? Катапульта. Ага. Тепер я зрозуміла, для чого ця крапка. Добре. Бодай щось у нас є. А що в нас є? Флейта в нас є.
Ах ти! Ах ти ж! Ендорфіни бодай позбирали. Башта, двері. Стукаємо. Забирайтесь, нікого немає вдома. Окей. Добре. Вертаємось сюди. У нас тут, здається, була одна підзарядка. Є одна ще підзарядка. Ану. О!
Stay tuned, flute.
Флейта, продовжуй. Добренько, ручка. Ручка є, щось ще треба дістати, а я не знаю, що. Забула вже. Аго, дякую, що справив міст, друже. Добре, це є. По тому дереву ми нікуди не поліземо, ні? Воно просто для декорації. Побігли далі. Треба було два заряди лишити, але мені треба було тоді два. Так що маємо, що маємо. Нам треба... Нам що, треба спускатись туди? Западло. А може мені треба вернути... Ні, мені не треба туди вертатись. Чи мені треба туди вертатись? Ну, пішли вернемось. Треба якимось чином справити той міст. Угу. Тут ми можемо тільки повернутися в колишню локацію. А тут з іншого боку нема виходу? Ні, нема. Біжимо на трамвай. А! Ні, не встигли. Треба чекати знову. Ми маємо, я так розумію, побити всякі кошмари і зрозуміти, що тут взагалі відбувається в цій голові, в якій ми знаходимося, і чого все пішло за найгіршим сценарієм. Поїхали. Я не хочу, але поїхали. А, тут ручка є. Ставимо.
Угу. Що буде, якщо покрутити? Ага, воно нас кидатиме в інший бік. Ну, добре. Мені здається, нам треба в інший бік. Ага, там хрестик є. Добре. Буньк! Так, ніяких підозрілих чудиків нема. Здається, поки що нема. Тут є якийсь місток через водоспадик. Гарний. А, блін! Ти ще й залпами плюєшся, гадюка така. А! Фух. Ха! Яким дивом я вижила? Хизи. Чекайте, мені ще зарано туди пертись на той диск. Мені треба подивитися, що тут. Так, треба пертись мені сюди, на цей підйомник. Так, тут що ручка робить? Угу. Розвертаю вентилятор сюди. Здається, мені треба помаранчеву батарею і диск. Я бачу помаранчеву батарею. Це гніздо для синьої батареї? У нас є синя батарея? У нас нема синьої батареї. Коротше, хтось поплутав батареї. І мені здається, треба знайти ще синю батарею, але це вже зараз. Пізніше. Стійте, забула! Диск забрати треба. А я що не можу? А я не можу тут забрати цей диск. Погнали. Так, у нас є дві підзарядки біля диска. Угу. Пішли шукати. Ще один підйомник зламаний. Диск. О. Цей вільний, тому його можна підібрати. Але мені ще треба подивитися, що тут є. Помаранчеву батарею треба буде забрати з собою, щоб пройти.
З цим підйомником ми поки взаємодіяти не можемо. Нам треба спочатку розібратися з цим. Холодно в руки щось. Так, я що, можу забрати металевий диск з собою? О, шикарно. Ах, ви ж сволоти! Що ж я не годна з ними справитися? Вали, ай, тікай, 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 дурню. Так, заряджаємо меч. Ах ти ж, падлюка! Ну, та сраний капслок. Гадина ти така. Нам треба ще дві підзарядки знайти. Чекайте, здається, це воно вело сюди. Значить, зараз мені треба його впхати сюди. Повернутися. Добре. Десь у нас були дві зарядки. Мені треба їх знайти. О, є, знайшла. Бо що то Дасті взагалі не добре. Раз. Два. Синя батарея. Синя батарея. Мені здається, помаранчева була, чекайте. Чи я не забрала помаранчеву? Ні, я не забрала помаранчеву. Де я її поділа? Ще одна помаранчева батарея. А ні, чекайте. Я не розумію, куди нам іти.
Кручусь, як дурна. Ага, здається, сюди. Металевий диск. Я поки бігаю за одним, я забуваю, що я взагалі маю робити. Гніздо для помаранчевої батареї. Та ви прикалуєтесь! Он воно що. Так, сюди. Мені треба брати металевий диск з собою. І мені треба якимось чудом з цим забрати помаранчеву батарею мені треба. Гаразд. Тоді тут стане недобре. Тоді мені треба покласти сюди металевий диск, піднятися ним, типу знайти обхідний шлях, забрати його з собою. Вау. І обійти, так, втиснути сюди, знову спуститися, знову забрати з собою на всякий випадок, мало що. І цим містком сюди. А, та-та-та. Скільки мороки з цим. Тут я можу забрати металевий диск? Ні, не можу. Це остання зупинка. Ендорфіни.
The road is clear.
Yeah, let's catch that, fart-smelling, wimp.
Such clever insults.
Які розумні образи. Чекайте. Бень, бень, бень. З квіточок нам нічого не падає. Ми кудись понеслись, незрозуміло куди. Одним словом, це якась логічна загадка з біганиною і перехід оригінальності. Логічна загадка з біганиною і якимись дивними штуками. Оп. Кошмарик, здорово. Не пчихає вже, гад. Не пчихає, що вже нема сил пчихати?
Run all you want, Fart Face.
Бігай скільки завгодно, опудало.
We're coming to get you.
Ми тебе дістанемо. Так, тут диск. Мені треба спочатку спуститися ним, а потім піднятися.
Hey, look! Prince Puke dropped something.
Ну, Дота щось загубив.
Getting really creative with the name calling there.
Політ фантазії, коли вигадую йому нові прізвиська.
Thanks, Cubby.
Клапан труби. Добре. Поки що там ми... Знайдіть спосіб відкрити міст акордеон. Чекайте, на трамвай не встигли.
Еу. А! Чого ти застряв в текстурах? А!
More of those teeth.
Ай!
Don't bite your time.
Ох, ці зуби. Навіть зубами цокати нема коли. Ей.
I smell a rat.
А! Сюди, сюди, сюди ходи, падлюка. А, це ця падлюка, що не вмирає. Вау, біжимо, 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 біжимо. Не застрягай в текстурах, дурню. Вай. Ой, вай. Зелена батарея. Чекайте, мені не треба ще цих. А, треба, походу. Тікаємо. Ай, як? Як ту ручку повернути? Єшка, єшка, єшка. Блін. Що там міняється? Я нічого не зрозуміла.
Teeth. Don't
Так, коротше, я зберігаюся поки на цьому рівні. Так. Одним словом, це був якийсь жах. Ви були на каналі Чай з жахастиками. З вами була Сью. І ви проходили Figment. До зустрічі в наступній серії.